Сур'ямас, друзі, я підготувала для вас прогноз, астрологічний прогноз по ведичній астрології, по сидеричному зодіаку на листопад місяць. Так? Розкажу вам, які ж у нас будуть енергії саме в листопаді, чого очікувати і де, можливо, треба підстелити собі соломинку, як то кажуть. Так? І так, дивіться, листопад – це місяць, коли енергії планет, вони плюс-мінус починають стабілізуватися, так, після ось тих всіх затемнень, тих всіх таких напружених транзитів, коли в нас були, так, вже енергії поступово приходять в норму. Так. У нас одразу кілька грах, кілька планет будуть перебувати в сильному для себе положенні, і це прекрасно. Так? Вони будуть, в принципі, їм там комфортно, і вони будуть створювати таку енергію дії. Так? Дивіться, у нас з 2 по 26 листопада Венера буде в одному з найкращих положень для себе, вона буде у власному знаці, вона буде в Терезах. Так? Тому Терези у нас в цьому місяці будуть сяяти. Так? Дивіться, це буде період, коли от гармонія, естетика і от баланс гарного, так, такого жаги до життя повертається в наш стан. Венера буде підтримувати партнерські стосунки і відносини. Якщо зараз от в жовтні вона була в падінні в Діві, то тепер ця енергія буде стабілізуватися, вона буде давати дипломатію, буде хотітися налагодити відносини з людьми, з якими, можливо, ви там посварилися там, чи ще щось. Так? Енергія цього транзиту, вона буде, в принципі, давати примирення, так, як в особистих відносинах, так і в партнерських відносинах. І це дуже добрий період для творчості. Якщо ви займаєтеся творчістю якоюсь, ну або якщо не займаєтеся, то, в принципі, ну, насправді це доволі хороший період і для відносин, і для партнерства, і для от всього такого красивого. Так? Далі. Юпітер. А наш прекрасний гуру, він знаходиться зараз в знаці своєї екзальтації, в знаці Рак, і він там буде до 5 грудня. Це найсильніша позиція Юпітера. Так? Прогноз по Юпітеру є на каналі, тому якщо вас цікавить, будь ласка, подивіться. Юпітер буде підсилювати інтуїцію, духовність, він буде давати віру, віру в власні сили. Так? Ну, насправді це дуже прекрасний транзит, і він буде, якщо якісь щось є не так, <laughs> він буде у вашому житті в будь-якому випадку злагоджувати ось це все. Але 11 листопада Юпітер перейде в ретроградний рух. Він буде ретроградний в знаці Рак, потім він перейде в ретроградному русі в знаці Близнюки, повернеться назад. Так? Тому оцей ретроградна, коли планета ретроградна, це говорить про те, що потрібно повернутися назад, щось переосмислити, щось переробити, так? Або доробити. Так? Тому Юпітер буде якраз таки і про це говорити. А так як це гуру, це може бути навчання, це так само відносини, так, можливо, доведеться повернутися там в старі відносини, або завершити, або налагодити, таке також буває. Тому тут, в принципі, будьте обережні з енергією Юпітера, доведеться щось доробляти. Далі, до 7 грудня у нас Марс, він в прекрасному для себе положенні, він в знаці Скорпіон, це його власний знак, йому тут доволі комфортно. Це дає силу, дає витривалість нам. Да, от, насправді, листопад – це місяць для дій, хоча там і ретроградні планети, але все ж таки от Марс в Скорпіоні, він говорить, що потрібно діяти, це потрібна стратегія, так? Не, наприклад, якби Марс був в знаці Овна, це потрібно було би швидко робити, дуже швидко. А так як це Скорпіон, тут потрібна стратегія, дія, подумати <laughs> і потім якби вже якісь робити дії. Це воля, внутрішня стійкість наша. Але тут такий момент, що цей транзит буде вимагати контролю над емоціями. Так? Тому що Марс сам по собі агресивний, так? А Скорпіон буде підсилювати цю енергію, тому тут і там ще з'єднання з Меркурієм в нього, тому тут дуже потрібно слідкувати за словами, що ви говорите, як ви говорите, кому говорите, да? Тому що оця агресивність в спілкуванні, вона може бути, ну і взагалі-то, в принципі, люди можуть бути доволі агресивними в цей період, але насправді непоганий час. Далі, до 16 листопада у нас Сонце, ми не забуваємо, перебуває в падінні. Воно зараз в Терезах, да, його енергія трошки слабенька, але з 16 листопада Сонце перейде в знак Скорпіона. І там буде знов двіжуха, <laughs> знову ж там і Меркурій, там і Марс буде, і Сонце туди перейде, тому буде дуже акцентований знак Скорпіона. Так, але, дивіться, перша половина місяця, от до 16 числа, це знову ж таки тема здоров'я, це період може бути зниження внутрішнього тонусу, так, зниження от натхнення. Тут ще й Венера от якраз <laughs> зараз буде. От.
Але є великий плюс такого сонця зараз, воно вже вийшло з-під енергії Сатурна. А це був доволі такий напружений вплив. Сатурн з знака Риби своїм сьомим аспектом дивився на сонце, і це давало таке сильне напруження. Зараз вже в будь-якому випадку енергія буде стабілізуватися, настрій буде з'являтися кращий, особливо з другої половини. Навіть якщо там з нашими ретроградними планетами, це все одно <laughs> сонце вже буде, сонце буде давати ось цю бажання діяти, так? Далі. Ретроградні планети, так? Ну, не забуваємо, що в нас зараз ретроградний Сатурн, він вже давно в нас ретроградний, і він буде в такому русі до 27 листопада. Тому це якраз таки місяць завершення по Сатурну якихось ваших кармічних перевірок, це уповільнення в будь-якому випадку якихось процесів, так? Але от з кінця місяця, да, з кінця листопада вже буде зрозуміло для кожного з вас, пройшли ви перевірку Сатурна, не пройшли, так? Тут же ж треба дивитися, в якому домі у вас Сатурн, так? І там, де Сатурн, він завжди дає затримки, тому, але от з 27 числа вже Сатурн буде в прямому русі, тому ось це все, <laughs> та сфера життя, де у вас Сатурн, піде швидше. Меркурій, <laughs> всіми нами любимий ретроградний Меркурій у нас буде з 9 по 29 листопада в знаці Скорпіон. Так? І тут, що по ретроградному Меркурію, потрібно бути доволі уважним в комунікаціях. Так? Там ще й Марс буде своє давати, тому, знову ж таки, агресивність, потрібно буде контролювати свої емоції. Можуть бути помилки в документах, поїздках. Ну, не рекомендується їхати кудись далеко, взагалі по ретроградній планеті. Краще щось закінчувати, а не починати щось нове. Але я можу по власному досвіду сказати, що ретроградний Меркурій не завжди поганий для якихось там починань, особливо у людей, в яких в натальній карті сам по собі Меркурій ретроградний. Ну, наприклад, конкретно для мене це не є поганий період ретроградного Меркурія, тому що я сама <laughs> ретроградний Меркурій, тому я не можу сказати, що це прям сильно поганий, так як всі лякають, ой, Меркурій прям біда. Ні, просто це повернення до чогось минулого, щоб зробити це краще. От і все. Так, і Юпітер у нас вже буде там також ретроградний з 11 листопада. Тому так, тут так само, що до чогось треба буде повернутися і переробити. Так? І що у нас ще таке важливе? Ну, насправді листопад – це буде більше місяць для внутрішньої стабілізації. Так? Це, тому що сам по собі дуже акцентована енергія Скорпіона, а Скорпіон – це, в принципі, наш такий внутрішній стан. Але місяць непоганий. Насправді місяць непоганий, і скажу вам ще по датах. 2 листопада Венера у нас виходить з Діви, виходить зі знака падіння, переходить в Терези. Там вона буде з'єднуватися з Сонцем. Венера з Сонцем – це доволі непогане з'єднання. Так? А 5 листопада, це важливо, 5 листопада у нас буде повнолуння в знаці Овен. Тому повнолуння завжди щось закінчує. Це енергія закінчення. Це сильний місяць, але він на те, щоб закінчити. Так? І тому це Овен. Подивіться, де в вашій натальній карті, в якому домі стоїть знак Овна. Ось там ось будуть відбуватися якісь події. 6 листопада у нас буде спалення Марса. Це так, спалений Марс, от він якраз таки може давати і агресивність, і таку, він може давати великі перепади, тобто ти або хочеш швидко рухатися, або ти прокрастинуєш, от такі от штуки, в принципі, з Марсом можуть бути. 9 листопада Меркурій в знаці Скорпіона переходить в ретроградний рух. 11 листопада за ним же в ретроградний рух в знаці Рак переходить Юпітер. Так, 16 листопада Сонце переходить зі знака свого падіння Терезів, переходить в знак Скорпіона, де буде з'єднуватися з Марсом і буде з'єднуватися з Меркурієм. 20 листопада у нас буде новолуння в знаці Скорпіон. Тому я ж кажу, що листопад – це, в принципі, доволі акцентована енергія Скорпіона. Це є, я ще можу сказати так, що сам по собі Скорпіон – це ж переродження, так, це трансформації, це восьмий дім. Тому я думаю, що в більшості з нас будуть проходити якісь внутрішні трансформації, ми до чогось будемо приходити нового, щось будемо відпускати, так, але, <laughs> як я вже так по досвіду побачила, коли дуже сильно акцентована енергія Скорпіона, людина, в принципі, про це не говорить. Вона доволі така скритна. Так? Тому розмов, я би сказала, якихось таких відвертих тут може бути доволі небагато. 23 листопада ретроградний Меркурій у нас буде переходити зі знака в Скорпіон в знак Терези, буде повертатися. Там щось буде закінчувати ненадовго, так, в Терезах. 26 листопада Венера буде переходити з Терезів зі свого знаку в знак Скорпіона. А Венера в Скорпіоні, там і Венера, і Сонце, і Марс, і Меркурій потім туди повернеться. Ну, двіжуха точно буде. Точно. А 27-28 листопада Сатурн, на кінець-то наш владика нашої карми, буде виходити з ретроградного руху, і де він знаходиться в знаці Риб. Тому, в принципі, в тій сфері, де у вас риби стоять, будемо трошки видихати. Так? І 29 листопада Меркурій буде виходити з ретроградного руху свого. От. Насправді, листопад доволі непоганий місяць. Так, сильно проявлений Скорпіон. Але це трансформації, і це просто тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку для нас це на краще. Що би там не сталося, Всесвіт завжди хоче, щоб нам було краще. На цьому все. Я бажаю вам гарного листопада, пережити ось ці всі двіжухи. І тихо, мирно, і бажаю, щоб усе у вас було добре. На цьому все. І до зустрічі з вами в наступних розборах. Люблю, цілую вас.